Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Сови. Так. Ваша мудрість і ваші думки допоможуть зрозуміти самих себе. І якщо є проблеми, то побачте їх із зворотнього боку. І ще ці ваші проблеми короткочасні. Вивчайте нове те, що вам ще невідомо, і долайте страх, страхи перед новим. Тож бажаю успіху. Другий варіант. Лілії перевернуті. Ні. З вашого питання склалася конфліктна ситуація. Погляди розходяться. Щоб уникнути розчарувань і невдач, не варто наполягати на своєму. Та все ж таки лілії – це позитивна карта, і тому все швидко минеться. Тож бажаю вам всього найкращого. Третій варіант. Криси. Вам так. Але зверніть увагу, хтось має нездорову зацікавленість до вашого майна, грошей, нерухомості. Якщо відчуваєте, що вас щось мучає, тривожить, неспокій на душі, то це попередження для вас актуальне. Якщо таких відчуттів немає, то дійте за своїм планом. Але в будь-якому випадку зверніть увагу на своє здоров'я. Бажаю вам успіху! І ще бажаю всім, використовуйте свої благосприятливі можливості. Миру вам і натхнення!